Минулими вихідними в Івано-Франківську відзначили День міста. Цьогорічна програма заходів була не такою багатою, як у попередні роки, проте цікавою і змістовною. А більше знає Ліліана Хомишин.
Івано-Франківську триста п'ятдесят два роки. Цьогоріч день народження не святкували, а відзначали. За словами міського голови Віктора Анушкевичуса, у час, коли країна в небезпеці, веселитись було б неправильно.
Не святкуємо, бо саме в цей день дев'ять днів по одеській трагедії. І, на превеликий жаль, напередодні загинув юнак з Прикарпаття, тому ну, святкування дійсно це не по-християнськи, недоречно, але не відзначити теж було б неправильно, тому ми сьогодні не святкуємо, а відзначаємо.
За загиблими відправили молебень, а також шанували їх хвилиною мовчання. Під час урочистостей відзначили літераторів, які удостоїлись міської премії імені Івана Франка. Лауреатами стали Юлія Головчин за книгу «Притчі», Богдан Голос за книгу «Глибока дорога» і Віра Багірова за книги «Золота паска», «Місто кохання» та інші. Зокрема, Юлія Головчин зізнається, що не очікувала перемоги, але впевнена, що нагорода не випадкова.
Софрон Мудрий, у нього є такі слова, що ви будете там, де вас хоче бачити Бог. І я, я дуже щаслива, що Господь дав мені можливість зараз бути тут, в цей момент.
Гостей і мешканців міста розважав веселий гуцул.
Дітям приношу радість, ну, вам можу принести радість, з вами гарно сфотографуватися, аби на пам'ять була гарна з вами фотографія.
Доброю традицією у день народження міста стало виготовлення святкового торту, який роздавали мешканцям міста. Цього року його зробили вагою майже центнер.
Ми приготували торт вагою дев'яносто кілограм, розміром велика частина наша три метри на метр. І доповнення до нашого торта, то йде вже у вимірі порційному два, два метри на сімдесят сантиметрів.
Найскептичніші критики, тобто пересічні жителі, смак зацінили.
Дякую, дуже смачно. Можете попробувати, там ще дають.
За кілька хвилин від торта не залишилось навіть крихт. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко, новини телеканал РАІ.